Сьогодні ми поговоримо про інвентаризацію та як вона проводиться. Ми беремо мобільний додаток, бо вона проводиться саме через мобільний додаток. Натискаємо на кнопочку «Інвентаризація», обираємо працівника, натискаємо «Почати нову», пошук. Відкриється камера телефону, і ми скануємо QR-код обладнання, який нам потрібно ввести до обліку. Далі, наприклад, давайте додамо ще щось, але тепер скористаємось пошуком. У нас є болгарочні диски, наприклад, обираємо їх. У нас їх 85 штук, але давайте вкажемо 80. Зберігаємо. Далі давайте додамо ще якийсь перфоратор. Так, ми його додали і тепер натискаємо кнопочку «Зберегти» і завершити інвентаризацію. Наша робота в мобільному додатку закінчилась. Тепер нам треба перейти до веб-додатку, натиснути на інвентаризацію і побачити наш звіт. Відкриваємо. І тепер по графі «Статус» ми можемо побачити, чого саме у нас не вистачає. Надлишок – це ми бачимо, що в мене присутній цей інструмент, але він наразі не мій. Тобто за нього відповідаю не я, а я його просто взяла у якогось працівника, і це було не зафіксовано у програмі. Нестача. Ми вводили з вами болгарочні диски 80 штук, а за обліком у нас їх має бути 85 штук. Тобто це в нас нестача. І перфоратор, який ми додавали, у нас також в нестачі. І тому треба розбиратись, шукати, де він знаходиться. Такий звіт, якщо необхідно, ви можете собі завантажити, роздрукувати і дати вашому відповідальному працівникові, щоб він знайшов необхідний інструмент.